Друзі, привіт! Ви коли-небудь замислювались над тим, що інвестиції – це тільки для багатих? Думаєте, що ваш дохід замалий, щоб почати інвестувати? Знаю я ваші думки. Але сьогодні я розвію цей міф раз і назавжди. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому важливо інвестувати навіть з невеликим доходом і як це може змінити ваше фінансове майбутнє. То дивіться до кінця, адже ви здивуєтесь, наскільки це просто. А якщо ви не підписані на канал, зробіть це прямо зараз, щоб не пропустити нові відео з корисними порадами для вашого фінансового зростання. Багато хто вважає, що для інвестування потрібні великі суми, але це міф. Реальність така, що навіть маленькі суми можуть принести великі результати, особливо якщо вони працюють на вас тривалий час. Важливо не те, скільки ви інвестуєте, а коли ви починаєте це робити. Чим раніше ви почнете, тим більше вигоди отримуєте завдяки чарівному ефекту складного відсотку. Ваші гроші почнуть працювати і заробляти на вас. Отже, ви маєте невеликий дохід і думаєте, ну що я можу з цим зробити? Ну, насправді дохід також можна збільшувати, але про це в інших відео. Але якщо так розібратися, то насправді чимало. Давайте подивимось на реальні приклади. Уявімо, що у вас є п'ятдесят або доларів сто щомісяця для інвестування. Так, з таким бюджетом великий капітал за рік-два не зробиш. Але якщо цю суму інвестувати протягом наступних двадцяти років під лише відсотків річних десять, вона перетвориться на тридцять вісім тисяч доларів. А якщо просто цю суму відкладати, наприклад, п'ятдесят доларів без інвестування і враховувати інфляцію три відсотки щорічно, ваша сума буде еквівалентна шість з половиною тисяч в умовах сьогоднішньої купівельної спроможності. Як вам така різниця? шість з половиною та тридцять вісім тисяч. До речі, хочу подарувати вам безкоштовну лекцію по тому, як порахувати свій план фінансової свободи. Завдяки ньому ви порахуєте свою реальну можливість та ціль в інвестиціях, до якої прагнете. Для цього потрібно підписатись на мій інстаграм та написати мені в приватні повідомлення слово «лекція» без лапок та смайликів. Я надішлю вам її абсолютно безкоштовно. А тепер декілька ключових правил для тих, хто хоче почати інвестувати з мінімальних сум. І перше звучить так: почніть нарешті з малого. Вкладіть стільки, скільки вам комфортно. Навіть п'ятдесят або доларів сто на місяць можуть стати першим кроком. Ринок акцій, облігацій або і ті еф відкритий для всіх. Сьогодні брокери інвестиційні, як от, наприклад, Interactive Brokers, якого я завжди рекомендую, дозволяють інвестувати з невеликих сум, і це реально. До речі, я почала з десяти доларів, а на сьогоднішній день маю капітал в півмільйона. Тож дійсно важливо почати. Друге – це автоматизація інвестицій. Автоматизуйте процес інвестування, щоб не забувати відкладати. Багато додатків дозволяють налаштовувати регулярні інвестиційні внески, тож вам не доведеться постійно про це пам'ятати. Тобто, умовно, з вашого доходу постійно буде відкладатися відсотків двадцять, які ви вже потім будете стабільно інвестувати. В кінці кінців просто відкрийте монобанку і туди закидуйте регулярно цю суму. Працює.
Третє. Диверсифікація. Розподіліть свої інвестиції серед різних активів, щоб знизити ризики. Інвестуйте трохи в акції, трохи в облігації або навіть у криптовалюту, якщо ви в цьому розбираєтеся. Головне – не класти всі яйця в одну корзину. Золоте правило. Чому це важливо робити саме зараз з будь-яких можливостей, а точніше починати інвестувати? Ви можете думати, що двісті або навіть гривень п'ятсот нічого не змінять, але насправді вони запускають процес накопичення капіталу. Чим довше ці гроші інвестовані, тим більше вони можуть вирости. Це називається магія складних відсотків, про які я почала говорити вже на початку цього відео. Більше того, маленькі внески дисциплінують вас і формують корисну звичку фінансового інвестування. А з часом, коли ваші доходи зростуть, ви зможете збільшити свої інвестиції, і цей процес вже буде для вас типовою справою. Тепер, коли ви знаєте, чому важливо інвестувати навіть з невеликим доходом, не втрачайте можливості почати. Пам'ятайте, що це не сума, а те, як регулярно ви інвестуєте. І, до речі, щоб вам допомогти зробити перші кроки, я залишаю корисні посилання в описі під цим відео. Там буде все, як дійсно почати інвестувати з маленьких сум, то скористайтесь цією можливістю. А якщо вам це відео сподобалося і ви отримали для себе корисну інформацію, поставте лайк, підтримайте інвестиційний український контент та підписуйтесь на цей канал. Обов'язково поділіться з друзями. Пам'ятайте, що кожна гривня, яку ви інвестуєте сьогодні, може принести великі результати завтра. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!